Добрий день, діти! Сьогодні ми будемо вчитися знаходити периметр та площу прямокутника і квадрата. Знання периметру та площі може бути корисним у різних сферах життя. Наприклад, в будівництві, архітектурі та дизайні. Часто потрібно розраховувати периметр та площу, щоб знайти кількість матеріалів, необхідних для побудови будинку, придумати, який це буде будинок. Або потрібно розрахувати кількість тканини на пошиття нового одягу. Що таке периметр? Периметр – це сума довжин всіх сторін фігури. Найчастіше периметр вимірюють у одиницях довжини, наприклад, сантиметрах або метрах. Для знаходження периметру потрібно додати довжину та ширину прямокутника і помножити цю суму на 2. Це зумовлено тим, що прямокутник має дві пари протилежних рівних сторін. Отже, додавши довжину та ширину прямокутника двічі, ми отримаємо загальну суму довжин усіх його сторін, тобто периметр. Давайте спробуємо розв'язати задачу на знаходження периметра прямокутника. Задача. Довжина присадибної ділянки прямокутної форми 10 метрів, а ширина 7 метрів. Знайди периметр ділянки. Спочатку треба записати коротку умову до задачі. Довжина 10 метрів, ширина 7 метрів, периметр тире невідомо. Його треба знайти. Це питання задачі. Розв'язання. Для знаходження периметру ділянки з заданою довжиною та шириною треба застосувати формулу, про яку ми говорили. Тобто периметр дорівнює довжина плюс ширина, і цю суму треба помножити на 2. У нашому випадку довжина ділянки дорівнює 10 метрів, а ширина 7 метрів. Підставляємо ці значення у формулу і виконуємо обчислення. Суму чисел 7 і 10 ми множимо на 2. 7 додати 10 дорівнює 17, а 17 треба помножити на 2, тобто 17 взяти два рази. Це дорівнює 34, 34 метри. Як знайти периметр квадрата? Периметр квадрата – це сума всіх його сторін. У квадрата 4 сторони. І оскільки всі сторони квадрата однакові, можна знайти периметр, помноживши довжину тільки однієї сторони на 4. Нехай сторона квадрата дорівнює 5 см. Тоді периметр квадрата буде 5 помножити на 4. І це дорівнює 20 см.
Відповідь. Периметр квадрата дорівнює 20 см. Для знаходження площі прямокутника або квадрата ми використовуємо формули, які базуються на довжині та ширині. Визначити площу фігури означає дізнатися, скільки одиничних квадратів уміщається в даній фігурі. Тобто, щоб знайти площу прямокутника, треба його довжину помножити на ширину. Ці величини повинні бути в однакових одиницях вимірювання. Наприклад, тільки в сантиметрах або тільки в метрах. Тобто S дорівнює А помножити на B. В результаті площа буде у сантиметрах квадратних або метрах квадратних. Квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні, тому формула для обчислення квадрата буде множення однієї сторони А на іншу сторону А, які однакові. Тому площа квадрата – це його сторона в квадраті, А помножити на А. Наприклад, якщо нам потрібно знайти площу прямокутника з шириною 2 см і довжиною 6 см. Користуємось формулою знаходження площі А помножити на Б, тобто ширина помножити на довжину. Підставляємо замість букву формулі числа, числові дані 6 множимо на 2 і отримуємо відповідь 12. 12 см квадратних, тому що це площа, сантиметри ми множили на сантиметри. І відповідь площа прямокутника дорівнює 12 см квадратних. Тепер розглянемо задачу на знаходження площі квадрата зі стороною 5 см. Наглядно намальовано квадрат, показана сторона 5 см, тобто кожна сторона у квадрата 5 см, тому що квадрат – це прямокутник, у якого всі сторони рівні. І напишемо коротку умову до цієї задачі. А сторона квадрата 5 см, площа невідома, треба знайти, буква С позначена. І площа вимірюється у квадратних сантиметрах, тому що ми будемо множити одну сторону на іншу, а це сантиметри множити на сантиметри, тобто отримати сантиметри у квадраті, квадратні сантиметри. 5 сантиметрів множимо на 5 сантиметрів, дві сторони квадрата за формулою А помножити на А. І цей добуток дорівнює 25 сантиметрів квадратних, записали у дужках.
Потім пишемо відповідь. На екрані це повільно, ніж у зошиті, але запишемо 25 сантиметрів квадратних площа квадрата. Гадаю, що ви навчилися користуватися формулами і зможете тепер знаходити і периметр прямокутника і квадрата, а також площу прямокутника і квадрата. Що я зрозуміло пояснила всі теми.
А я бажаю вам успіхів у навчанні. До наступних зустрічей!